Доброго ранку, мої любі малюки і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби, пензлик, серветки і склянка з водою. А щоб здогадалися ви, що саме ми будемо малювати, прошу звернути увагу на коротеньке відео. Увага! Яка захоплива зима! Пофантазуємо, як небо захоплюється сніговим покровом, як зима дарує йому свою білу фарбу, вона хмарами пливе по небу. Я хмаринка, велика, м'яка, пухнаста. Моєму тілу приємно бути хмаринкою, мені легко і вільно. Я пливу в блакитному небі, мої руки легкі, вони допомагають мені рухатися. Я піднімаю вгори очі і вдихаю світло всім своїм тілом. Я наповнююсь світлом. Я стаю світлішою, добрішою, красивішою. Я відчуваю в собі сніг. Я переповнююсь снігом. Я можу подарувати свій сніг землі. Я видихаю сніг, і він легкими сніжинками вирушає в путь. Наш блакитний аркуш – це наше небо. Сьогодні ми намалюємо снігові хмаринки. Вони білого кольору. Отже, сьогодні нам знадобиться біла фарба. Але для початку виконаємо вправу «Пензлик танцює». Візьміть пензлик за залізний комірець правою ручкою трьома пальчиками і в повітрі намалюємо кола. Ось так. Пензлик наш танцює і в іншу сторону нехай потанцює. Коли наша ручка вже звиклася з пензликом, зануримо його у водичку і наберемо білої фарби. Всі фарби дуже полюбляють водичку. Хмаринка велика, пухнаста, повна снігу. Отже, малюємо хмаринку коловими рухами. Ось так. Кожного разу набирайте фарби. Слідкуйте, аби фарба не була сухою. Потім ми можемо заповнити нашу хмаринку, адже вона вся біленька. Виконуйте так само колові рухи.
Ось така хмаринка. Пропоную ще домалювати сніжинки, які щедро сипляться із хмаринки. Для цього ми будемо малювати лише кінчиком пензлика. Тоненькі-тоненькі рисочки. Справжнє зимове диво. Ось така снігова хмара. Після роботи обов'язково промийте добре пензлик у водичці і висушіть його серветкою. Залишки фарби у коробці теж треба прибрати. Яка гарна зимова хмара вийшла у нас з вами. Сподіваюсь, у вас теж вийшли гарні малюночки. Чекаю фотографії ваших робіт. А ви мені скажіть, яка зимова хмара? Легка, пухнаста, так світла, наповнена снігом. Дякую вам, мої любі, за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!